Всі машини, які повинні були захищати Київ від цієї сваволі небесної, зараз у Межигір'ї. Тому я скажу коротко: Попова в мери Межигір'я. Нехай допоможе Януковичу.
Шановні кияни, шановні панове і пані журналісти, те, що сьогодні дійшло вже до останньої краплини чи точки кипіння, є загально зрозумілим, по-моєму, для кожного свідомого і навіть несвідомого киянина. Системно, що відбувається два з половиною роки протягом так званого правління голови Київської міської адміністрації пана Попова, ми всі переконалися якби на своєму е, власному житті. Всі ви пам'ятаєте його першу ініціативу по створенню лікарняної муніципальної каси, яка функціонувала в, в Комсомольську. Як було розрекламовано в місті Києві для всіх, беріть участь, вам настане щастя, і медицина, і охорона здоров'я в Києві буде прекрасною. Всі ви бачите, що сталося з цією муніципальною лікарняною касою. Насильно туди загнали в лікарняну касу медиків, які є бюджетниками, і насильно туди загнали в лікарняну касу працівників освіти. Насправді, афера з створенням лікарняної каси і страхової медицини імені Попова в Києві повністю провалилася. Одна із таких його великих ініціатив, яка, які, свідками якої ви є, це е, завершення початих ще Черновецьким е, розв'язок в місті Києві. І остання, це вже поповська ініціатива, побудова е, мосту на Поштовій площі. І всі ви прекрасно знаєте, чим закінчується тепер ця його ініціатива. В бюджеті Києва закладені мінімальні були кошти. Зараз, за, на, за словами цього ж Попова і е, Автодору, який будує е, розв'язку на Поштовій площі, грошей немає, зроблені тільки сваї, незручності для автомобілістів, і невідомо, чи буде закладено в бюджеті міста Києва, а точніше, ми всі прекрасно знаємо, що його патрон, який знаходиться там в адміністрації президента, і дав вказівку е, саме забрати у киян вісім мільярдів гривень, саме наших з вами податків, можливо, якраз за ці гроші ми могли би мати якийсь порядок в Києві, то яким чином може одна рука давати, а друга рука таким самим чином забирати? І те, що бюджет Києва не дораховується вісім мільярдів, пряма вина призначеного голови Київської міської державної адміністрації, який, який не заклав і не відстояв інтереси Київської територіальної громади. Вони себе ведуть тут якісь, якісь зайди невідомо які, знущаються над киянами і думають, що кияни будуть довго терпіти. Насправді у свідомих киян терпець давно увірвався. Єдине, що у нас така пасивність, всі ми сидимо вдома і думаємо, що за нас хтось вирішить.
Подивіться, як цивілізований світ давним-давно вирішує всі свої проблеми. Маленька проблема виникла, тут же масові демонстрації протесту, і їхні керівники самі йдуть у відставку. Як можна сказати про яку, про якусь цивілізацію і намагання йти в Європу з такими керівниками, як Попов, якщо він е, після шести звернень навіть наших київського віче до нього після проведення акцій біля Київської міської адміністрації була велика надія, що в нього проснеться хоча б краплинка совісті, і він сам добровільно напише заяву про відставку. Та куди там? Звідки ж у таких Попових може бути якась совість і взагалі може бути якесь почуття відповідальності в тій посаді, які вони займають? Безумовно, він такої заяви сам не написав. Натомість він, пам'ятаєте, місяць тому була, е, звільни, зініціював звільнення трьох голів е, районних державних адміністрацій за те, що вони погано е, ремонтували дороги у себе в районах. А тут він, замість того, щоб сам піти у відставку, чи президент його звільнити, за таким самим, за такою самою аналогією, він звільняє своїх заступників, які хоча б трохи орієнтувалися, що робити в місті Києві. Саме тому терпець у нас вірвався, і ми вимагаємо у нашому зверненні, яке сьогодні буде вручено президенту, і маю на це велику надію, що він все-таки дослухається до киян, те, те, що е, його негайно потрібно відправити у відставку. О, нарешті. Єдина машина за дві години, яку ми тут побачили. Наступне слово Вадиму Торопову.